Так, ну що, бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Medieval Dynasty. Для тих, хто не бачив попередню серію, я залишу посилання зверху, а хто взагалі не ознайомлений з плейлистом цього проходження, то посилання є під цим відео. Ви зможете подивитися весь плейлист спочатку з першої серії. Ну що ж, а ми будемо продовжувати. В попередній серії нам відкрилося ще декілька будівель. Ну, не декілька будівель відкрилося, а відкрилося нам... Ам, ось, не знаю навіть, як це назвати, відкрилась нам можливість збільшувати будівлі в селі. Дивіться, ми вже в статусі розвитку ферма. Нам потрібно перейти в якесь, не знаю, місто. <laughs> Так, що ми будемо сьогодні будувати? Перше, що ми зробимо, це амбар. Амбар, який, можливо, ми вліпимо кудись от сюди. Давайте одразу це і робити. Не потрібно балакати. Треба. Так, це не тут. Щоб знайти, де цей амбар знаходиться, скоріш за все, в сільському господарстві. Амбар і фермерський сарай. Давайте спочатку амбар. От сюди. Отут у нас буде така стежечка. І тут у нас буде одне поле, там інше, отут, може, третє колись вліпимо позаду. Тобто, якось ми це все обіграємо. Все, я думаю, з будівництвом у нас зараз проблем не буде. Адже хто в попередній серії не бачив, зараз я вам скажу. У нас там, ну, приблизно лежить, ну, десь, не знаю, може тридцять, та які тридцять, десь приблизно п'ятдесят а, колод. І палець там купа дуже велика була. Тому зараз ми збираємо камінчики. І це, напевно, останнє, що нам треба буде збирати <laughs> в цьому будівництві. Але, напевно, не в цій серії, тому що я думаю зробити ще собі новий дім, переїхати з того, зробити якийсь уже крутий, там з дошками, наприклад, чи ще чимсь. І ще будемо розширятися, будемо а, брати людей. Не знаю, наскільки в цій серії, але в цій серії ми точно будемо будувати, дуже багато будувати. Так, зараз ми глянемо, скільки колод у нас є. Ось дивіться, п'ятдесят п'ять колод. Давайте хоча б двадцять три візьмемо. То це ще ж треба понести. Ні, двадцять три це, це багато. Ну, я не можу відкрити скриню. А, ось все. А, двадцять три, так, двадцять три, напевно, реально багато, дев'ятнадцять. Отак добіжу. Я сподіваюся, що я дев'ятнадцять собі залишив, а не виклав. Бо я зараз так біжу. Угу. Я зрозумів. <laughs> Все ж таки я дев'ятнадцять виклав. Ну, що, буває, буває. Так, колоди ще сюди. Давайте якихось п'ятнадцять точно візьмемо і палиці доберемо. Ті, які є. Так, будемо йти повільно, але нічого страшного. Зате впевнено і зате, можливо, більше ми не будемо робити підходів до складу ресурсів, а одразу будемо вже брати і будувати. Хоча амбар — це така немаленька будівля, як ви можете помітити. Тому, можливо, ще треба буде ходити нам за колодами. Ну і палець на кожну сторону треба, по скільки? По вісім чи по дев'ять. Отже, напевно, ще прийдеться нам сходити. Але не дуже багато разів, я думаю. Ну що тоді, я будую. Ага, ясно. А коли буде щось цікаве, то я буду до вас повертатися. Так, ну що, я там казав, не знаю, чи вистачить нам палець. Якраз таки палець, палиці це єдине, чого нам вистачило. Не вистачило колод і соломи. Тому давайте спочатку наберемо соломи і вже коли будемо повертатися, то наберемо собі ще і колод. Так, ну що, набрали ми ресурсів, які нам були потрібні, і вже потроху добудовуємо наш амбар. Хотів подивитись вверх, тим самим трошечки збився. Але нічого, остання структура цього амбару, і далі будемо думати, що будувати ще із того, що потрібно буде для села. Управління персоналом. Управління пер... Ну добре, потім про це. У нас нема, немає зараз стільки людей. Потрібно не менше п'ятнадцяти будівель. О, не переймайтесь. Зараз це буде. Давайте дивитися. Дім. Добре, збудуємо дім. Хатка травника. Травник, травник. Не знаю, наскільки він прямо зараз нам потрібен. Полювання, мисливський будинок є, сільськогосподарське, фермерський сарай. Споруди працюють у полях та в садах. Давайте якось, може, кудись отут отак збудуємо.
А, знову потрібно буде збирати ресурси. Ну нічого, рано чи пізно все одно нам потрібні будуть люди, які будуть займатися фермерською справою. Тому давайте збудуємо зараз, а потім вже будемо просто назначати. Все одно ліміт у нас поки що є, тому давайте цю серію повністю зробимо про будівництво. Так, ну що, камінчиків, я думаю, нам вже вистачить. Зараз, можливо, можливо, я не впевнений, але не хочеться казати наперед, але все ж таки вже почав, тому скажу. Можливо, я навіть зроблю якісь типу заборчики, ліхтарі, колоди, лаунж-зону, можливо, зроблю саме в цій серії. Подивимось, наскільки ми будемо встигати, наскільки у нас буде витрачати ресурсів. Вистачати, не витрачати, вистачати ресурсів, тих, які в нас є, щоб якомога менше всякого збирати. Ну, ви розумієте, про що, щоб не бігати тут. Ага, от палець уже у нас не вистачає, а соломи у нас вистачить. Соломи має вистачити чи ні? Колода одна. Так, соломи якраз вистачає, а палець треба буде побігати позбирати. Але я думаю, ясно. Ясно, і сюди палець не вистачає. Тому якраз ось ми і побіжимо збирати палиці. Так, ну що, ось добудували ми вже і фермерський сарай. Що нам будувати далі? Дивимось. Будівлі полювання, сільське господарство. Тут більше нічого немає. Млин. Угу, угу, угу. Добре. Тваринництво. Все, що було, ми зробили курник, але поки що він не працює. Добре. Кузня. Кузня, швейня, хатина. Кухня збудована, майстерня є. Кузня. Ну, кузня, слухайте, нам би було б доволі таки непогано зробити кузню. Тому що... Тому що що? Тому що у нас вже є мідь та олово. Давайте якось ось так поставимо. Нехай буде десь тут наша кузня. Поїхали будувати далі. І, скоріш за все, напевно, і хатинку травника я все ж таки зроблю. Ну, є. Ну що, радів я радів, що в мене дуже багато ресурсів, палиць та колод. Нічого вже немає. А я ще навіть кузню не добудував. Ну добре, нічого, що ж. Що ж, доведеться на свій дім знову самому десь шукати <laughs> ресурси. Так, соломи нам вистачить. Колод, напевно, вистачить, а за палицями ще треба буде сходити.
Але ми ще ж пробуємо все, що я збудував, кузню. Ми спробуємо переплавити. Я сподіваюся, що там не треба буде креслення якісь купувати. Тому ми зможемо вільно і спокійно це зробити. Бо якщо треба буде, у нас просто може не бути стільки грошенят. Наступна серія, я думаю, буде про те, як ми будемо шукати <laughs> сюди людей. Тому що кузня, я думаю, кузня — це непоганий бізнес. Бронзовий, олов'яний злиток, мідний, залізний злиток, залізна руда. Але залізної руди я, до речі, не знаходив. Напевно, вона десь, десь знаходиться в іншому місці. Так, тут скриня, там це робити. Угу. А тут? Ой-ой-ой, а тут що мідні, мідні, бронза, бронза, залізна, залізна. Та слухайте, і підкови. На кузню точно нам треба буде шукати людину. Це прям точно. Так, давайте що ще, що ще. М-м, тваринне виробництво. Ще швейна хатинка. Але швейну хатинку, напевно, ми зробимо вже пізніше. Так. Що у нас тут ще є? Тут нічого. І сховища у нас збудовані. Тобто, давайте збудуємо тоді а, хатинку. Де вона? А, травника. Підемо туди, збудуємо. Десь отут. Біля хатинки мисливця, я думаю, ми вліпимо цю хатинку. Отут, напевно. Давайте отак. Нормально. Нормально. Не так погано, як могло би бути. <laughs> Так. Що у нас? Колод не вистачить, треба піти буде зрубати. Ну і далі поки що нічого не зрозуміло. Так, піду я порубаю, давно я вже не рубав. Давайте десь оцей пеньок спочатку викопаємо. Що ж він тут стоїть один? Клену тут немає ніде. О, а ось і клени. Бо з клена падає чотири колоди, з берези три, ой, з берези два, а з ялинки три. Тому, звісно, приємніше рубати клен. Так, давайте викопаємо ще один пеньок. Зрубаємо ще декілька кленів. І підемо добудовувати. Так, ну що? Репутація династії змінено плюс дев'ятсот. Що? дві тисячі чотириста? Будівництв сорок?
Ого, <laughs> я такого навіть не очікував, якщо чесно. Дерев'яні двері, факел, а, довга дерев'яна полиця, ворота, дерев'яний забор. Ого, велика гра. Лук, полювання, лось, зубр, ведмідь. О, оце якраз приблизно про таке полювання я й казав. Але це буде вже далеко в наступних серіях. Зараз ми в цій серії поспим і ще трошечки побудуємо. А що саме ми будемо будувати? Будемо будувати мій новий великий дім. Можливо, навіть ще один дім збудуємо отам і колись переведемо людей в нове життя. В житло, <laughs> точніше, в нове життя. Так, ну село у нас уже таке, слухайте, величеньке. Так, а де б мені збудувати свій дім? Звісно, тут я колись хотів, щоб був мій дім, щоб я перший таки вийшов і бачив все село. А давайте ми так і зробимо. Управління. Угу. Дома. Це типу мій? Чо це так? Расімір. Ні. Тут не я буду жити. Я буду жити. Давайте зробимо дуже просто. Ми... <laughs> Я навіть не знаю, наскільки дуже просто. Я придумав, що дуже просто, а наскільки це буде дуже просто. Дерев'яне вікно прикрасити. Актуальний декор. Ой-ой-ой-ой-ой, гляньте. Тут ще й ой-ой-ой. Ні. А, полиці можна. О, але це все потім. Що я думав? Ем... Е... Відремонтувати. Ні, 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 ні. Мені дуже подобається оця місцина. Тому, напевно, я руйную оцей дім. На цьому місці будую великий собі, в якому буду жити я. А потім всіх переселимо і там зробимо ще один просто затім. От такий чи дерев'яний, чи якийсь солом'яний. Давайте зруйнувати. Руйнуємо дім. Ну, нам хоч щось повертається. Я сподіваюся, що нам вистачить ресурсів, щоб <laughs> набудувати домів. Тепер, тепер в них нічого не вистачає. Ну, пробачайте, тут тепер буду жити я. Ну, а як тебе зруйнувати?
Зруйнувати, ну. А куди мені треба вдарити, е? Я хочу це. Тим, як зруйнувати. Що перед тим, як зруйнувати а, усі контейнери? Ага. Тобто тут, напевно. Ага, відра з водою. Три відра з водою. Ого. Так, все, тепер ми можемо руйнувати. Є! Чудово, я, я задоволений. Так, а, будинки. От такий будиночок. Так, спочатку треба, напевно, викластись трошечки в скриньку, тому що я відчуваю, що я не потягну, <laughs> я не зможу просто зараз ходити. А що ще? Палець, напевно. Ага, шість колод туди тільки вміщається. Я зрозумів. М-м. А зараз викине, так отам в воді потім буду шукати. М-м. Добре, давайте спробуємо звідси, подивимось взагалі, як він будується. Як він виглядає і що там, як там на нього треба. Ага, ось. Наприклад, отак ми його поставимо. Назад. Давайте отак. А? А, який будиночок буде у мене? Все, туди я назначу себе. А ви там уже як хочете. Де хочете, там і живіть. <laughs> Так, все, збираю я тоді ресурси. Будуюся потроху. І потім вже ми з вами зустрінемось. Так, ну судячи з вигляду цієї стіни, я думаю, ви розумієте, що я вирішив зробити свій дім не те, що найбільшим, а найгарнішим і найресурсозатратнішим. <laughs> Я не знаю, правда, де я зараз стільки каміння буду збирати. Але маємо, що маємо, ну я захотів собі такий дім. Тому доведеться трошечки попрацювати над своїми забаганками. Але попрацювати треба буде лише один раз, а потім весь час насолоджуватися, що в мене найкрутіший <laughs> дім. Ой, це трошечки схоже на якийсь комплекс. Але ну якщо хочеться, ну якщо хочеться, чому б не зробити? Тому я думаю, я набагато довше буду будувати цей дім, тому не бачу сенсу вам <laughs> дивитися на це все. Тому я вже По ходу будівництва, якщо буде щось цікаве, то буду вмикатися до вас. Так, ну що, нарешті я закінчив з стінами. Вирішив зробити дах дерев'яний з дошок. <laughs> Там трошечки пошаманив, щоб моя робітниця більше робила дошок. Але це не найресурсозатратніший дах, тому що ще є черепиця, там взагалі не по шість, а по дванадцять треба е, дошок. Ну що, а мої ці незадоволені, бачите? <laughs> Ну я їх розумію, жили собі спокійно, а тут бам, і треба переїжджати. Ну, таке теж буває. Що я можу сказати? Таке буває. Ну а що, якщо я захотів жити саме там? Що мені треба робити? Я вирішив, що я маю робити саме так. <laughs> Така має бути у мене поведінка. Ну. Так, швиденечко. Звільни робоче місце. Змайструвати дошки. Недостатньо ресурсів. Колода. У мене колод немає. Все, майструй тоді ти. Я зараз швиденько піду тоді нарубаю. Ой, з цим... З цією хатою одні проблеми. Так. Ой, я на всі дошки почав робити. А, мені здається, то багато. Хоча ні, почекайте, там три сторони даху. Тому дев'ятнадцять дошок це буде небагато. <laughs> Мені здається, цього може навіть не вистачить. Так, ну дошки є, тепер колод немає. Треба ще колод побити. Давайте отут десь кленчика одного хоча б зрубаємо. Цього, наприклад. Так, мені ще треба чотири дошки, бачите, я думав, що мені якраз вистачить. Чотири дошки – це ще дві колоди. А чи є в мене вони? А в мене колоди три. Все, чудово. Хоч щось радує. Все. Нарешті я збудував дім. Тепер давайте назначимо дім. А простий маленький, простий дім. Тут буду жити я. Відкрити деталі, користувацьке ім'я. Ейч, користувацьке ім'я. Я можу написати тут. Прикол. Мій дім. О, оце круто. Як себе назначити? М, порожній слот. Тут буде жити. А... Ні, тут буде жити Расимір. Тоді я їх а, от сюди.
Отут будуть жити. Ти будеш жити. Добре, отут. Расимір. А як мені себе виселити? А, треба будувати ще один дім. Хоча ні, ну я ж маю якось себе звідти виселити, правильно? Дім, отут моя мітка. Відкрити деталі. Расимір. М. Расимір. Жителі. Видалити. О, Ікс. Видалити. Е, ну. Видалити. Добре. От звідси я можу тебе видалити. Добре. От сюди, звідси я можу себе видалити. М-м-м. Чого я не можу от сюди Расиміра засунути? Не можу. Добре. Отут будуть жити. Ти будеш жити. Ти тут і жила. Все. Кого до тебе? Давай, ти ще йди жити. Сюди немає. Тобто от сюди. М-м. Отак. І що виходить? Я там живу. Я хочу тут жити. М-м. Добре, невже нам прийдеться будувати ще один, ще один дім? Напевно, так. Звичайний, от такий. Я збудую от, отут, і потім, можливо, у нас вийде... У нас вийде все зробити так, як я хотів би це зробити. Ну, давайте. Звичайний такий, солом'яний. М-м. Поїхали. Так, ну що, добудовуємо ми цей будинок нарешті. І зараз я спробуємо тепер перемістити себе в інший будинок, коли є ще вільні будинки. <laughs> Я не знаю, як це зробити. От мій дім. От звідси а, я маю себе видалити. Видалити. Але я не можу себе видалити. Як мені? <laughs> А, дивіться, отут нуль людей. Давайте сюди загонимо того, хто без дому. Іди сюди. Живи тут. Ти дивись, не подобається їй. А як себе тепер? М-м, звідси.
Видалити. Видалити! <laughs> Ну, блядь. О! Йоп твою мать, призначити гравцеві. Оце було, це для мене <laughs> була ця позначка. Хух, нарешті я це зробив. У нас навіть один бу... А, новий сезон. <laughs> У нас навіть один... Та все. Виклики. Добре, не цікаві мені. От такий наш будиночок, дивіться. Всередині така у нас скриня на п'ятдесят кілограм. Майже нічого не змінилося. Тут подивимось, там подивимось. І тут раз, і все село перед нашими очима. Ну що ж, от така вийшла серія про будівництво. Насправді багато чого ми встигли зробити, тому не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!